Група дітей зі Старого Самбора, яку за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді протягом тижня приймає у себе на відпочинку угорське місто Фейнєшлітке, завітала до зоопарку міста Ніредьгаза. Усі вони – діти з родин військових, які за останні три роки пережили багато випробувань.
Діти фактично переживають дуже зараз важкий час, тому що в нас в Україні нелегкий період. Діти зараз дуже розрядилися, відпочили від постійних тривог. Тим більше, що діти це, це, це не просто діти, це діти, в яких батьки або загинули, або зараз воюють, і їм дуже важко. І, власне, це дуже потрібно для них.
Дітям настільки подобається в Угорщині, що вони залюбки залишилися б тут і надовше, зазначив доктор Ференц Пап, консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.
Az ungvári főkonzulátus részéről nagyon fontosnak tartjuk, hogy ezeket a gyerekeket tudjuk támogatni, és erre a kis időre is egy kicsit kikapcsolódjanak, és a háború.
Нам у Генеральному консульстві дуже важливо, щоб ми підтримували цих дітей, щоб вони мали можливість відпочити від війни. Мер міста Ніредьгаза особисто привітав дітей у зоопарку та вручив їм подарунки. Ференц Ковач підкреслив, що Ніредьгаза приділяє особливу увагу сім'ям, які постраждали від війни. Для міста важливо, щоб діти, які сюди приїжджають, почувалися в безпеці і хоча б на деякий час змогли забути про жахи війни.
Az elmúlt három évben többször fogadtunk ukrán gyerekeket Nyíregyházán.
За останні три роки ми вже неодноразово приймали дітей з України тут, в Ніредьгазі.
A magyar főkonzulátus segítségével zajlanak ezek a csoportszervezések, és a gyógyszerszállítmányok mellett, amiket küldtünk a testvérpartnervárosainkba, Ungvár, Beregszász és Ivano-Frankivszk, ezek voltak a leginkább
Групи приїжджають за участі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Ми неодноразово надсилали та надсилаємо гуманітарну допомогу, медикаменти до наших міст-побратимів в Україні – Ужгорода, Берегова та Івано-Франківська. Але поряд з цим ці програми з відпочинку дітей є результатом нашої співпраці з нашими партнерами з України.
olyan programok, amiket az ukrán partnereinkkel megbeszélve bonyolítunk.
Наразі тут перебувають діти, чиї батьки служать на фронті, були поранені або віддали своє життя, захищаючи свою країну.
Olyan gyerekek vannak most is itt, akiknek a szüleik vagy a fronton vannak, vagy megsebesültek, ezzel próbáljuk segíteni őket, a családokat is, hogy azokat a szenvedéseket, amiket a háború okoz, valamelyest enyhítsük itt Nyíregyházán.
Тому ми намагаємося підтримати цих дітей та їх родини, щоб таким чином вони трохи відпочили та заспокоїлися. Організатори наголосили, що й надалі залишаються відданими підтримці українських сімей, які постраждали від війни, надаючи їм надію та безпеку. Самоврядування угорського міста Фейнєшлітке з початку російської агресії безпосередньо та опосередковано допомагає нужденним в Україні, зосереджуючи особливу увагу на підтримці дітей-сиріт та багатодітних родин.